Їда є основа жизни людини, джерелом енергії, без котрої людина жити не годна. Но хоч харчування є основою существування чоловіка, та сама організація харчування у сім'ї, мистецтво приготування їди є важливою рисою самобитності того чи іншого етноса. Наш русинський народ може гордитися разнообразієм кулінарних рецептів, котрі склалися за много віків, і є чудесним прикладом об'єднання простих продуктів за вкусовими качествами і енергетичною цінністю. Прекрасні страви Подкарпатської Руси були широко ізвісні між народами сусідських держав і даже готувалися для гурманів у ізисканих європейських ресторанах. Єдним із секретів популярності русинської кухні є многонаціональність нашого краю, котра дала возможність убрати усьо майдобре.
Думав собі, що само собою на нашу русинську кухню вплинули і кухні тих народів, які жили і тепер живуть у нашому краї. Я маю на увазі мадярську кухню, там є і деякі страви такі, що мадяри люблять остро приправлені, є і в нас такі. Наприклад, такий мадярський пиркельт, і, і в нас він є, і елементи чеської кухні можемо знайти. Може, то генетики так твердять, що для людини, для її здоров'я дуже поживно є кухня, яка базується на основі тих рослин, і навіть чи, значить, це тваринного походження, даної місцевості. Не думаю, <laughs> якщо вже так брати трошки іронічно, що не думаю, що усякі ківі, банани і так далі дуже хвіснавні нашим людям. Думаю, що та ж сама, ті самі компоненти крумпля, пасуля, капуста і інші, які складають основу, ну і, само собою, тваринне там м'ясо тих тварин, які, які тут живуть у нас.
У двадцятих роках минулого віку наша високодостойна русинка Анна Микита удала чудесну книжку, котру писатель Іван Петровцій назвав чистим ороньом – кодексом русинського куховарства. Воістину, у книзі «Варення для сільських карпаторуських женщин» зобрані усі майліпші страви закарпатських газди.
Декілька років тому я е, задумав видавати серію раритетних книг русинської класики. Одним із таки, одним із таких, я, як би сказати, золотиночок, перлиночок у мене у моїй у бібліотеці була книжка е, Про русинську кулінарію, випущена декількома виданнями у двадцяті роки нашу знамениту таку культурну діячку Анну Микиту. Це, це в мене було тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року видання. А мене книжка Анни Микити зацікавила майперво не як суто кулінарна книжка, а як збірник такої самобутної русинської лексики.
Тут є книжка, що колись моя бабуся видала. Бачите, скільки тут всяких рецептів, яка вона старенька, ця книжка, як <laughs> я тут помітки робила. Я потім працювала у громадському харчуванні, і цю всю книжку була така столова, дієт-столова, і там варили всі ці блюда, що в цій книжці написано. Ми там внедрили, як кажуть, ці блюда.
А видати книжку, то було їй ідея, чи когось їй до того привів, когось їй помагав видавати книжку?
То її ідея була. І з бабкою, і з мамкою разом.
Так, так.
Тому що її і, і так,
Її бабка, її бабка, мамка.
Так, так.
Анна, ще мамка, по суті, ми тямимо, я думаю, що і ти тямиш, і ще жив, то вже стареньку.
Правда.
От. Вони майже одного характеру були. Дуже інтересні, то, такі прогресивні е, у житті, дуже і е, інтерес видати книгу то обох було.
Родилася Анна Микита чотирнадцятого януара тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у селі Зняцево, що коло Мукачева. Освіту діставала у горожанській школі, потім у Мукачівській жінській семінарії. По окончанні учоби устроїлась робити вчителькою у Мукачеві. Її чоловік Михайло Микита був ведучим науковцем у галузі землевпорядкування, ботаніки, зоології. Під його редакцією видавалися книжки для шкіл цілої Подкарпатської Руси.
Вона сильна жінка була, то точно. Вона що собі намітила, то завжди свого добивалася в житті. Коли десь у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році бабуся виходила заміж, ну і то була війна перша, призвали всіх хлопців в армію, і так і дідуся. Ну, а тоді, щоб женитися, треба було воєнним кауцію платити. Тобто дозвіл, щоб женитися.
Так було, так.
Так. Ну, а вони були молоді, грошей не було, звідки було брати гроші на кауцію. І тоді бабуся поїхала до начальства свого нареченого і каже, як ви посилаєте мого нареченого боротися за свою батьківщину, а за те, щоб він міг женитися, то треба гроші платити чи як? Ну і відпустили. Значить, вже видно, що яка вона була сильна жінка.
Чоловік, інспектор, професор, ну, найкращий знаток земледілля, тому що має сильну європейську школу він закінчив по земледіллі, по агрономії і тому подобне. Він не заспокоївся від того, що просто так. Він випускав книги, доступно для кожного земледільця, щоб утворювати довкола себе господарство в такій мірі, якої до того ніколи не було. Доступно для ізучення тих моментів, доступно простому чоловіку вичитати це, не на таким якомусь високому мірному, високому такому язикові, щоб простому чоловіку недоходно було. Просто, якщо прочитати ті книги, то доступно було кожному чоловіку і газдували. То ціль його була, щоб підняти господарство, то, ну, то його е, е, іспользували, е, і приход росіян, то все использовали його по, по лінії господарства. Такий великий був чоловік.
Будучи учителькою, Анна Микита домоглася, аби у школах краю було обов'язковим викладання домоводства і ґаздування, де дівчат учили би в тому числі кулінарії. Сама Анна була неперевершеним майстром кулінарної справи, готовила на урочистому прийомі в ресторані «Коруна». У квітні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в тому же ресторані давав обід губернатор Подкарпатської Руси Константин Грабер на честь голови чехословацького уряду Мілана Годжі. Останні роки своєї житті Анна Микита прожила із донькою і внучкою у Пряшеві, де й умерла п'ятнадцятого февруара тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Вона хотіла просто жінок, дівчаток навчитися, якщо вони виростуть, щоб вони могли із дуже малого в асортименті, що у них там було, картопля, капуста і так далі, зробити гарне, смачне їство.
То була така, так, так.
Навчити хотіла.
Знаєте, там, там диктувалися ще другі моменти. Як і чоловік Микита, інспектор, так і вона, вони страшно великі патріоти були і, по суті, виходці обоє із села, життя людське дуже добре знали. І у них була така ідея, щоб допомогти простим людям виходити із того положення, яке вони живуть. У них любов була до свого народу таку, що то потрясає. То патріоти були вищого міра. Так що, якщо ви звірите про то, то ясне діло, що вона вводила добавок е, функції якісь, або, або е, щоб ліпше познавали діти, то, то у, у тому, у предметах своїх, ясне діло, і кулінарію вводила. Так що могло б воно по програмі могло і не бути, але вона вводила спеціально.
Я би радий, кби і нинішні газдині Найшли все-таки книжку Анни Микити і е, хосновали не лем її рецепти, е, а і методи приготовлення їди ті, які туйка нам пропагує Анна Микита. Мушу повісти, що у двадцяті роки було три видання цієї книжки. Вона між нашими людьми в той час дуже розійшлася, і дочка Анни Микити, знаменитий на, научний робітник, це літературознавець Олена Рудловчак, писала вже по тому, що уже і в радянський час дуже її просили, аби уже вона по смерті матері, аби перевидала материну книжечку, але чомусь оце Рудловчаці не вдавало. Удалося нам і усім нашим русинським, закарпатським газдиням пропоную від щирого серця книжечку Анни Микиту «Книгу варення», яка дуже і дуже знадобиться їм у приготовленні смачної і поживної їжі.
От дуже інтересно, що я хочу відмітити, що у книзі варення при всякі присмажки смажиш, робиш якісь то, на масти, на жиру.
На свиному.
А ще чоловік собі так думає, чому олай? Вона олай, оказується, хоснувала для салату, для того, а в кухні більше на масти. Тепер я недавно, думаю, ще й тижнів не є, якраз велику передачу слухав дієтологів таких е, учених, е, центральне радіо передавала центральне, що нежелательно на олейові смажити або е, запрашки робити, а на ліпше на смальцю. Туди я догадався, тому що, оказується, олей дуже є некорисний, коли він велику, при великої пережарюється.
Пережарюється.
Зато в книзі ви не знайдете, що ви запрашки робите, засмаження, все прочее на олейові, на, на масти.
Анна Микита считала, що добре видна кухня є самою ліпшою аптекою. Питательность, сила страви зависить від її приготовлення, писала вона, а тому приготовлення страви немаловажне для чоловіка. А все це совершається в кухні, о нем должна позаботитися газдиня. В руки газдині изложено средство довольствия мужа і дітей. Добре видна кухня повишає охоту к роботі і привлекає всіх членів сімейства к родительському дому. Муж порядочної газдині не буде глядати развлечення на стороні в корчмах, но буде всегда найлучше себе чувствувати дома.
Добра кухня забезпечує здоров'я і благобыт цілого сімейства.
Ну, якщо брати про кулінарну значимість книжки, то вона була дуже важлива і на той час, і я собі чомусь думав, що і на теперішній час, бо основа була така, що Анна Микита, говорячи про наші русинські страви, виходила із тих продуктів, із тих, які ростуть саме у нас, а це значить, що саме ці продукти, вони і майхіснавні нашим людям. І я думаю собі, що мно, рецепти ним написані, вони дійсні, вони дуже прості. І що мене дуже там ще привабило, і це вже назви до яких самих страв, які, може, просто вже відійшли. І я просто хочу зараз зачитати, ну дивіться, на, на, на первое, у, вона тут нам предлагає дзяму, поливку, пудбивку, мачанку, чир, суканицю, затірку, рікплянку, кменковку. Далі йде на друге, вона каже, що то страви дзьобані, бо брали вилку та дзьобали. Дзьобачка, ратота, токан, е, гугель, голубці, кляканець, гершлі, лашки, руслики, таркели, на солодкоє, шотемені, фанки, штруглі, пішковти, кіфлики, бануші, тепертовші. Може, е, многі слова е, уже і гиби і вмерли, і е, кухня у наш час уже, ну, само собою, ну, модернізувалася, змінилася. Но я, наприклад, думав собі, що здорова основа всієї кухні є.
Боже мой, я коли споминаю е, наші встрічі, або коли я перебував у них на квартирі, кормився, то тяжко собі уявити, які делікатеси вони робили. То вже коли чоловік приближався до хижі, е, двері які були відкриті, аром, не то, що, що було е, приємний запах, аромат кухонний був. То фантастично, я такого ніколи в життю, ніде ніколи в життю не зустрічав, як там постійно був аромат, не просто приємний запах кухонний. То вже не може, вже навіть не запахом не можна називати. Фантастика.
Всяка добра страва потребує довгої роботи, але не лише довгої роботи, а і роботи із душою. І саме про це і наголошує у книзі «Варенія» її авторка Анна Микита. Ніяка страва не має ся робити поспіхом, має ся робити З любов'ю, і тоді і результат буде відмінний. Їда буде смачною, їда буде поживною, корисною.
В тій хаті то неможливо було, щоб хтось е, е, не займався кухонним ділом, то, то вже би було гріх. Так що я, я уявляю собі, що вона із, із, із пеленок уже достала скіплення до кухні такої, що вона не могла вийти, що е, продовжується та тенденція, та генетика варення кухонних діл продовжується і в Катерини.
Так, так. Та то точно.
Видала книгу, то фантастично.
І в моїх дівчатах.
<laughs> Ну, та прошу, та прошу.
І ваші дочки.
У мене є дочка і дві внучки. Так що, ну, дочка, само собою, варить і пече, все добре.
Продовжує.
<laughs> А малі приїжджають і: бабуся, давай будемо пекти, давай показуй, що до чого, як. І вже самостійно <laughs> починають.
Та вже в крові. Та в крові є, та вже прискіплення, прискіплення йде і далі.
Так що я пам'ятаю, з малих років я завжди дивилася, що вона робить, як вона робить. І вона мені показувала, вчила мене. Так що її начало і, і мами моєї. Вона теж дуже добра хозяйка. Так що вони разом мене навчили.
Низька книга варення для сільських карпаторуських женщин є настольною книжкою не лише закарпатських газдинь. Рецепти, зобрані русинською поваркою, іспользують і на кухні ресторану «Стейкхаус».
Сьогодні ми готуємо картоплю з папригою і душену телятину. Для початку ми візьмемо помиту вже картоплю і будемо її варити. Ем, Коли вона зварилась, ми проціджуємо воду і будемо очищати картоплю.